Загинув Дмитро Горнов 21 червня внаслідок атаки росіян керованою авіабомбою на Сумщині. Його друг Євген згадує їхню останню зустріч 3 місяці тому.
Він багато чого ну, казав такого, що особистого, і він хотів от виговоритись дуже сильно. Я його більше слухав. Ну, я так для себе відмітив, що з хлопчика він в такого мужчинку вже от перетворився.
Зі слів кума Павла, Дмитро загинув в один день зі своїм близьким другом, але з різницею у 2 роки.
У них був гурт спочатку. І Даня, і Діма. Діма був кумом Дані, він хрестив його дитину. І він теж служив, але він загинув на 2 роки раніше в той самий день.
Поховали військовослужбовця на кладовищі в Ялівщині. Крім дружини та дочки, у нього залишився дідусь. У липні Дмитро мав вдруге стати батьком.
Він останній раз зимою було, він до нас заскакує і такий щасливий каже: "А ми другого чекаємо". І тепер, ну, типа, я не знаю, як Віка справляється з цим, двоє дітей лишилось. І відчуття, наче це настільки все неправильно, наче світло виключили просто так от.